В ефірі програма "БАЗАРНИЙ день", і сьогодні ми будемо дивитися ціни на ребра, а також на фарш, а саме свинячий. Тож ходімо шукати його у м'ясному павільйоні Варшавського ринку. Ми шукаємо ребра і шукаємо фарш. У вас є щось таке?
Фаршу нема, ребра в нас обрізані.
А ребра? Так, чи ребра.
Такі без.
По чим у вас?
Такі вони там особо нема на них. По 40 гривень.
40 гривень. Ага, то ваше домашнє все.
Да, все домашнє найдомашніше. Є ще варіант отакий.
Люди ж. А чим відрізняється? Це більш м'ясне, я бачу.
Да. То навіть на подарок.
Ага. На подарок дуже.
Подарочний пакет дамо, все як положено.
Да, супер.
Все грає, тільки дуй.
Да, це така сама ціна 40 гривень.
Ні, це по 140, а такі 40.
Ага. Ага. Там просто більше м'яса, то відповідно.
Да.
Угу. І як цього року от у вас вродило, <laughs> можна сказати?
Родить нема спасу.
Ото добре.
200 гривень.
Бачите, люди шиї цікавляться. Ребра беріть, бачите, які хороші. Так. Добре, йдемо дивитися далі.
І до Галі зразу.
Да, до Галі йдемо. Нас цікавлять фарш і ребра. Ребра є у вас?
Є 160 гривень. М'ясні такі.
М'ясні.
Хороші, бачите.
Ага. То все ваше домашнє, так?
Да, домашні, натуральні, без хімії.
Свининою як? Добре, не добре, продається.
Ну, сало беруть зараз хорошо.
А ребра?
Ребра беруть.
Угу. А фарш?
М'ясо, фаршу ми не продаємо.
Фарш є? Не продає. Зрозуміло.
Гуляш продаємо.
Ага. Я тоді шукав гуляш, не міг знайти. <laughs> До вас тепер.
Продаємо по 120-130 гривень.
Супер, супер. Так, от сало ваше бачу.
Сало дуже добре, домашнє.
По скільки сало?
Сало таке зараз 170 гривень.
Ага. Щось зараз зросло в ціні?
Ну, сало подорожчало, а м'ясо так само. Ну і закупочна ціна піднялася населення.
Угу. Зрозуміло.
Ребрышка так само 160. Якщо ленточка, то 170. Такі м'ясні гарні.
А ленточка, що це означає?
Ну, філейні ребра.
А.
То 170, ці 160 ребра.
Так, йдемо далі. Бачимо, що є на ринку багато різних пропозицій, не тільки ребер. Бачимо, отут ще такі є. Фарша поки я не бачив. Ось йдемо на цю точку. Подивимось, що тут є. Добрий день. <laughs> Так, ребра і фарш.
Ребра є різні. На що ви хотіли? Можете ви говорити?
Просто будь-що.
Дивіться, ребра є два варіанти.
Будь-які ребра.
Є ребра філейні на гриль, дуже класні, бачите, які? Гриль.
Угу.
О, їх можна запікати у духовці, можна на гриль. Ну і остальне. Капуста, борщі, все варити.
Яка ціна?
Вони 190 гривень такі місяці.
Таке тоненьке по 30.
О, є другі варіанти, менше м'яса. Теж дуже класні.
Порозбирали таке дешевше, в першу чергу забирали.
О, 130 гривень. Дуже хороші. Ну це більше так, суп, борщ, капусточка, пожарить на сковородці, на пательні.
Угу.
Є ребрушка отакі. Вони по-другому не робляться, вони не жирні. Ну, це на любителя хрящик, борщ, суп, потушити.
Борщ. Борщ, борщ.
Да, дуже класно.
Ага.
Дуже хороші.
Що люди більше беруть? Отакий вид ребра.
Ребер? Да, більше беруть люди отакі, більш м'яса, щоб було. Це саме краще забирається. Там є філейка йде і кусочок такого м'яса. Нічого лишнього.
Як зараз у вас з торгівлею?
Дуже погано, людей немає.
Але вже продали.
Да. Війна забирає всіх.
Є ще отакі 45.
Торгів немає. Пусто, бачите, ринок пустий. Все.
Але на вихідних все-таки є
Чуть-чуть більше людей, але не дуже багато.
М'ясо є, але воно 240.
Не так, як раніше було.
Як у вас зараз от йдуть справи, власне, з м'ясною продукцією? Ви її власно виготовляєте, так?
Ні, ми закуплюємо населення і маємо своє, але в населення вистачає. Продукції дуже багато. І ціни не ростуть, не падають, стоять на місці.
На місці. Отож, фаршу ми поки що не знайшли. Знайшли ми ребер дуже багато різних видів, різної ціни. Так, може ми все-таки знайдемо фарш? Фаршу, на жаль, нема. Але його можна в будь-якому випадку зробити самому, просто купити кусок м'яса, перекрутити і буде вам фарш. Добрий день, пані.
Добрий день.
Робимо передачу про м'ясо, знімаємо ціни, що є на ринку. Що ви найбільше купуєте зараз?
Ви знаєте, ціни є різні
Ага.
і різна якість сала.
Угу.
Я люблю таке сало середнє, м'яско купила. Ну, сьогодні мало цих продавців.
Угу. Більше на вихідних все-таки, так.
Так, субота, неділя більше.
Угу. Ребра купуєте тут?
Що?
Ребра купуєте тут?
Купую.
Що з ребер робите? Тому що ми бачили різні ребра для різної готовки. Там хтось для борщу, хтось для грилю.
На капуснячок, стушити, піджарити.
Супер. Так.
Саме хороше це на капуснячок з капустою стушити, трошки обжарити там з приправами, потім 20 грам.
Можна з картошкою.
<laughs> Супер. Ми просто шукаємо фарш, не можемо, вже перекручений.
Фарша на ринку мало хто крутить, да, в основному не крутять. О, то є заготовка на фарш. От готовка, хороша нарізка, да, ну, в народі його називається гуляшик, кусочки нерівного м'яса, перерізано хороше. Хто любить жирніше, а хто хоче, якщо хоче хтось постніше, може додати собі отакий кусочок шиночки сюди і розбавити. Це дешево і хорошо. 120 гривень, 115 за кілограм.
Угу.
Получається дешевше, ніж фарш.
Ну це так, це виходить дешевше.
Отож, друзі, нагадаю, що сьогодні ми дивилися ціни на ребра свинячі, а також на свинячий фарш. Отож, ребра у місному павільйоні Варшавського ринку є різні і, відповідно, ціни теж відрізняються. Найдешевші ребра, які ми знайшли, це були по 40 гривень, але там самі, можна сказати, кості. А якщо ви хочете більш м'ясніші, то там вже ціна починається від 160-170 гривень і вище. Найдорожчі, які ми знайшли, кажуть, вони підходять для грилю, це 190 гривень. Також ми не знайшли на самому павільйоні фаршу, як перекрученого, але знайшли гуляш, з якого можна його зробити. Власне, ціна кілограм з такого м'яса коштує 110-115 гривень. А я нагадаю, що в ефірі була програма «Базарний день». Підписуйтесь на соцмережі телеканалу "Конкурент ТВ". На все добре і побачимось.